Добрий день вам в вашу хату, шановні любителі таро і дорогенькі мої терези. Для вас сьогодні розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, останній місяць літа. На жаль, хотілося б ще б трохи, ну що поробиш, все має свій початок, свій кінець. І пройдемося по всім сферам, сподіваюсь, ви знайдете для себе підказки. Отже, основний фон місяця по старшим арканам ми подивимось, і для вас це... О! Дивіться, колісниця, яка чудова. Карта тріумфу, карта перемоги. В якійсь зі сфер точно отаке буде. Тобто ви о, тримаєте оці вішки руками дуже міцно. Оці два сфінкси, білий і чорний, ви ними керуєте просто на висоті. І в результаті тріумф. Тріумф. В яких справах зараз будемо далі дивитися. Але це не тільки карта переможця, тріумфатора, це ще й поїздки. От, тобто якісь подорожі будуть, або, можливо, відрядження по роботі, яке ви прекрасно проведете, виконаєте все чудово і добре. Або в відпустку кудись поїдете, можливо, романтична подорож, або щось таке. Тобто зараз будемо далі розглядати всі е, сторінки особ-, особливі, важливі <clears throat> в вересні місяці. Почнемо з позиції роботи. Отже, дивимося, що у вас тут таке може бути по роботі. Дев'ятка жезлів. Отже, робота буде потребувати, скажімо так, якоїсь можливої дистанції між вами і, можливо, якимись колегами, які надокучають вам або не дають нормально працювати. Тобто, знаєте, ви такий бар'єр ставите і кажете, все, це моя територія, краще сюди не заходити. Для вас також буде дуже важливо зберегти від таких самих от співробітників, які можуть ваші результати або ваші дані, або ваші здобутки привласнити. От видати за свої, ваша задача все це охороняти, зберегти подалі від от таких нечесних <laughs> колег яких, якихось, можливо, і таке бути. Дуже добре ця карта може програтися для тих, хто, наприклад, захищає дисертацію, здобуває, наприклад, якийсь диплом, можливо, в серпні все, все може бути, можливо, ви на якихось курсах будете отримувати сертифікат, якийсь диплом, захищати от свої якісь знання, докторську, можливо, прекрасно, прекрасно, все у вас вдасться, не дивлячись на літо, і все буде дуже і дуже добре. Зараз ми подивимося ще додаткову карту до цієї позиції.
Ну, бачите, п'ятірка пентаклів, і це, ця вся оця <laughs> політика захисна може вас виснажити, чесно кажучи. І десь щось таке ваші всі ці колеги нечисті на руку, таке щось можуть у вас поцупити, якісь дані, результати або щось таке. Тому виснаження матеріальне і звідси, і звідси і моральне. Можливо, не дивлячись на весь, весь ваш захист, ви можете отримати результати не ті, які би хотілося, і здобутки будуть в кінці місяця не такі, які би хотілося. Звісно, це і настрій від цього поганий, і, можливо, навіть не така велика матеріальна допомога, як би вам хотілося. От таке теж може бути. Але це карта кризи, п'ятірка пентаклів, але завжди криза – це старт, поштовх для нових звершень. Тобто ви побачите, ви проаналізуєте от таку от ситуацію і як досягли дна, відштовхнулись і полетіли нагору. Можливо, це для вас буде і корисним. Отака, знаєте, встряска невеличка така. Але дивіться, краще уникати такого. Зараз подивимося позицію фінансів і ресурсів. Що ж тут у вас в серпні місяці? Король мечів. Е, ну, це, скажімо так, планування. Це ви самі, це повітряна стихія, тому ви будете міскувати, обдумувати, збирати документи, як вам далі рухатися у ваших фінансових якихось майбутніх планах. Е, плануйте, збирайте документи, ведіть переговори, але поки що, я нагадаю, до одинадцятого числа ретро Меркурій, не підписуйте ніяких документів, не оформляйте якоїсь нової справи, не беріть якісь кредити, наприклад, все зважте, але вже після дванадцятого числа можете сміливо рухатися і е, впроваджувати всі ваші е, якісь думки, плани стосовно фінансів саме вже в другій половині серпня. Це буде найкраще. От. Але мозговий штурм буде от такий, ви дуже будете скрупульозно і точно розбирати всі отакі моменти. Можливо, це ще буде якась людина поряд з вами, яка буде допомагати вам в вирішенні таких питань. Це, можливо, ще е, такий король, звісно, теж повітряної стихії. Це хто у нас ще? Це близнюки або водолій ще може бути. Так що допомога така цілком можлива, і ви можете от е, разом працювати над планами, проектами для якихось фінансових джерел нових надходжень. І додаткова карта. До чого ви там домовитесь, до чого ви там домовитесь? А от дивіться, хм, королева Пентаклів. Тобто друга половина місяця стартанете. Ой, тут ще може бути отака жіночка вам допомагати, спеціаліст, можливо, банківський працівник. Це дійсно грошова карта, це можуть бути, хто у нас там земна стихія, тельці, діви або козироги. От така дама може вам допомагати. От, але старт піде, підуть грошові потоки, ви все правильно сплануєте, в другій половині серпня все-таки зрушиться все з місця і дуже буде круто. Якусь вже таку скарбничку ви собі можете вже відкласти, що дуже і дуже добре. Прекрасно. Йдемо далі. І у нас позиція особистого життя, сімейного життя, тут родина, батьки, друзі. І що тут у вас таке може відбуватися? Вісімка жезлів, дуже швидка карта, одна з найшвидших в колоді. Тобто прийдуть якісь новини. Ота пташка зверху. Це якась новина, повідомлення, лист якийсь, смс-ка, що завгодно, дзвінок, який вас буде спонукати до дуже швидкого втручання в якісь справи, скажімо так. Можливо, батьки вам зателефонують бігом-бігом. І дійсно, може, якась ситуація серйозна, і треба дуже швидко на те відреагувати. Швидка реакція на будь-що. От, ну, дивіться, що там у вас, Терези, може тако, такого трапитися. Зараз давайте додаткову ще карту. Подивимося, що таке. О, ой, ой, ой. Трійка мечів, розбите серце. <laughs> Карта, ну, скажімо, або любовні трикутники, і це виясниться. От, що ваша друга половина і стане про неї відомо. Або якщо ви стрибали в гречку, наприклад, це стане відомо для вашої другої половини, і тоді розбите серце цілком може бути. І вся оця швидка реакція – це, можливо, втручання в цю ситуацію і якнайшвидше намагання вирішити ось такі питання. Терези, цілком можливе от таке. У вас в особистому житті або в сім'ї десь таке може трапитись, все може бути. Будьте уважні. Тепер давайте подивимося карту здоров'я. Що у Терезів може... О, диявол! Хо! По-перше, дивіться, це якщо ви проходили якесь тривале лікування, то це може бути залежність від ліків.
Буває й таке. Це перше. Друге значення цієї карти. І вертаючись до першого, таки порадьтеся з лікарем, щоб застосувати якісь допоміжні препарати для зниження від тої лікувальної залежності від тих препаратів, які вам, можливо, дійсно життєво необхідно приймати, але все-таки якась побічні ефекти є, і от треба з лікарем порадитись, як зняти те все. Друге, це дуже добре по цій карті, якщо випадає на здоров'я, позбавлятися шкідливих звичок. Тобто, якщо вас, наприклад, турбує вже алкоголь, паління, солодке, там, я не знаю, в когось наркотичні якісь речовини, тобто дуже добре все оце позбавлятися. Самі не можете, підіть до лікаря. Але вам буде легше, тому що от скинути всі ці ланцюги з себе, кайдани всієї цієї важкої звички для вас буде набагато легше. Так що спробуйте, спробуйте. Тепер давайте подивимось карту для тих терезів, хто в відпустці, от, і що може, скажімо так, несподіваного бути під час тієї відпустки. Ну, несподіванка. Тут взагалі настільки спокійна карта. Це може бути затримка, наприклад, ви замовляли квитки, або може відкластися подорож, ну, можливо, в санаторій якийсь. Ви хотіли раніше, а вийде трошки пізніше. Затримка, можливо, поки немає вільних місць, от, і так далі, і так далі. Але це карта спокою, відпочинку, тому якщо ви десь далеко не планували, ви будете відсипатися, можливо, десь поїдете на якісь такі духовні місця, по святим місцям, от, релігійним, якщо це для вас, якщо це ваша тема, то цілком може бути. А так, відпустка пройде дуже спокійно. Ну і це добре, я так собі вважаю. Тепер порада від карт Таро на серпень місяць. Порада, порада. Давайте подивимось ту пораду. Дурень або блазень, дивіться. <laughs> Не бійтесь починати щось нове. Від чогось відмовитись. От це як чиста сторінка, життя знову починається нове абсолютно. От не бійтеся, вам карта радить, якщо якась ситуація потребує от чогось такого нового, відмовитись від чогось старого і почати абсолютно нове, сміливо крокуйте вперед. Це буде дуже тільки вам на користь. Ось така чудова порада. Давайте тепер подивимося, що ж там для терезів несподіваного серпень може підкинути. На оракул зараз три карти викину. А ну, що тут у вас?
Дивіться, тут у вас карта щастя, ілюзій і принцеса Пентаклів. Що, от, щоб досягти щастя, зокрема пентакливе щастя, це грошове, скажімо так, або стартанути, це початок фінансових якихось справ. От якщо ви хочете мати від того щастя і мати гроші, от відмовтесь, ось оця карта ілюзій, це сімка кубків, зосередьтесь на чомусь одному і зніміть рожеві окуляри нарешті. Тобто концентрація на якомусь одному з шансів, який вам буде надано, сміливо за нього хапайтесь, і ви вирішите всі свої питання грошові, і буде вам щастя. Ось такий розклад цікавий у вас вийшов, шановні мої терези. Я вам бажаю, щоб в серці, в серпні місяці все у вас було добре, все владналося, щоб ви були тріумфаторами. Головне, будьте здорові, бережіть себе, і все буде тоді добре. Вам всього доброго і до зустрічі на каналі. Па-па!